Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу трішечки нашу систему обігріву, а також в кінці відео покажу вам всі відомості з цінами, на що ми потратили і скільки конкретно ціну. Я думаю, що це досить актуально і цікаво для тих, хто хоче обігрівати свій будинок, особливо якщо він великий і одної пічки не вистачає на весь будинок. З минулого року ми встановили в себе вдома ось таку систему. Вона не зовсім дешева, але я нею задоволена, бо зробили раз і маємо тепло на весь будинок, і перший, і другий поверх по всім кімнатам. Це дуже зручно і затишно. Це у нас ось така система. Тут я вам показую, як все встановлено у нашій котельні. Ось ця величезна бочка, як я зрозуміла, вона слугує тому, щоб вода подовше трималася гарячою, а також, якщо виключається світло, то це ніяк не зашкодить обігрівати будинок, все одно вода буде рухатись. Також дивіться, на котлі є така автоматична установочка, такий ланцюжок, а тут можна регулювати потік повітря, щоб вогонь горів краще чи тихіше. Я ще вогонь сьогодні не робила, але зараз буду робити. Хочу спочатку показати вам все, що тут є, різні нюанси. Тут у нас іде димохід, він виходить на вулицю. Там ще така ось бочка розташована, декілька автоматичних моторчиків.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
А тут димохід з вулиці, хочу вам показати, як він виглядає.
Life can get hard, so honey, if you need to cry,
І виходить наверх. Все.
just come share my pillow and rain, Go away.
А це такі радіатори у нас розміщені. Їх в нашому будинку чотири на першому поверсі і чотири на другому поверсі. А також, звичайно, є для рушників радіатор у ванній кімнаті. У ванній кімнаті також є тепла підлога і на кухні також є тепла підлога. А тут я вирішила порубати декілька дрів, <laughs> дрова і запалити вогонь. Зараз буду показувати, як він горить у нашому котлі, як я запалюю весь процес.
Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow and
Це я рубаю сухі брусочки для того, щоб можна було легко запалити вогонь. Привіт! <laughs>
Since you fixed me, I'll never forget.
Так, відкриваємо всі дверцята верхню, верхню. Тут буду кидати дрова і нижню, а в нижній буду запалювати. Ось таким чином. Відкриваємо і кладемо. Я спочатку кладу картонку, папір або газету, щось, щоб легше це все запалити. Тут все збирається від вогню, там все внизу збирається і викидаю я, звичайно, на вулиці, на город. Ось такий картон сухенький, щоб швиденько все запалилося. Кладу спочатку шар картону, потім шар таких тонесеньких брусочків, які я рубала тільки що, а зверху вже дрова такі май міцні. Головне, нам казали майстри, які встановлювали цю систему, не ставити у котел Дрова вологі, бо це дуже шкодить стінкам зсередини. Бо чому? Виходить волога і утворюється такий конденсат, який з'їдає стінки. Вони металеві і псуються дуже швидко від вологи. Того бажано ставити тільки сухі дрова у такому котлі. Можливо, є інші котли, які не реагують так, але саме цей нам рекомендували не ставити вологі дрова, тільки сухі. Це важливо для тих, хто не знав. Таким чином я заповнюю котел аж до верху. Тепер ставлю ось такі дрова, ми собі придбали. КамАЗ дрів. У нас дуже зручно розташована ця котельня. Через поріг одразу знаходяться наші дрова. Котельня і місце для зберігання дрів. Дуже, дуже зручно, не треба довго ходити по всьому подвір'ю і шукати, де місце для зберігання дрів. І ось таким чином беру сірник і запалюю картонку. Пішла жара. Як я вам і обіцяла в кінці назвати суми і показати всі накладні, так от зараз будуть накладні, а загальні суми на всю апаратуру, включаючи котел, бочку і так далі, це шість тисяч вісімсот сорок три євро плюс дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень на різні дрібнички, які виникали в процесі роботи.
Так, е, і ще плюс робота майстрів, але це у всіх індивідуально. Ми округлили це все діло до десяти тисяч євро, чесне слово. <laughs> Може, не, е, не прям десять тисяч, але майже, майже під десятку. Але на цю апаратуру я вам назвала суму. Ну що ж, як я і обіцяла, зараз покажу вам всі накладні, всі чеки. І ви собі зможете поставити на паузу відео і все детально прочитати, що і скільки коштує. Друзі, якщо у вас виникнуть якісь питання, запитуйте в коментарях, можливо, я щось не сказала, або забула, або не знала. Запитуйте, і я обов'язково дам відповідь. Також не забудьте підписатися, бо у мене намічається нове цікаве відео, так як ми робимо фасад на вулиці, і будуть також ціни, фото і все в цьому дусі. Па-па!